Всім привіт! І перед початком цього ролику я би хотіла сказати, що я зазвичай не розмовляю українською, тому для мене записати цей ролик було трошки складно. Тому я маю надію на те, що ви оціните мої старання. Перед початком цього ролику я би хотіла сказати, що всі помилки, які тут є, вони не, не випадкові. І, як завжди, прошу написати коментар, підписатися на мій канал, підписатися на телеграм-канал та втиснути подобайку під цим відео. Ну а тепер розпочинаємо. Дазай, швидко, біжи на середину! Це дуже важливо, ми обов'язково мусимо розповісти о трупі. Це буквально питання життя та смерті, тому скоріш! Чує, заспокойся, ми просто граємо в Among Us. Що тут такого? Що тут такого? Що тут такого? Може тобі зробити чай? Так, будь ласка. Одного дня Асаму відкриває почтову скриньку та бачить там лист від Накахари Чуї. Хлопець, звісно, був здивований, він ще ніколи не отримував лист від Накахари. Він забіг до квартири, відкрив лист і почав читати. Чому покинув ти мене? Чому пішов ти з мафії? Чому змусив мене сумувати та страждати? Я тобі цього ніколи не вибачу. І якщо ти вирішиш вернутись, ніколи більше не притулю тебе до себе, ніколи більш не подивлюсь у твої кавові очі. Нічого більше тобі я не скажу. Не знаю я, чому ти з мафії пішов, може, на це були причини, але я хочу, щоб страждав ти. Страждав, як страждав тоді і я. Єдина причина, з якої я хотів би, щоб православний рай і існував, то тільки і тільки для того, щоб ти горів у пеклі теплим і синім вогнищем. Коли він скінчив, на його очах були сльозинки. Він одразу поїхав до минулого напарника. Він довго тарабанив у двері, ігноруючи існування дзвоника. І коли йому нарешті відчинили, він обійняв рудого зі всією своєю силою та турботою. Вибач, я ніколи не хотів тебе цим ранити. Я хотів, щоб ти просто забув про моє існування. Я пішов, тому що в мене були дуже серйозні причини це зробити. Але забути я не зміг. Тим паче ми зустрічаємося, коли В Д А і мафія укладають згоди. Не знаю, чи я зможу тебе вибачити. Впусти мене в квартиру, я тобі все поясню. А що було далі, ми з вами ніколи не дізнаємося.
Я тебе ненавиджу. Знаєш, це б звучало переконливіше, якби на тобі не було мого светра. Стулися! О, який милий котик. Чуя грає з іншими котами? Фальшиві вуха. З'їбись звідси. Магазин лялькового одягу. Так теж мило. Малий в костюмі смаженої креветки. Крутиться, вертиться. Хвать. <laughs> Я з'їм тебе соусом. Всім подяка за перегляд, а я маю надію, що вам сподобався цей ролик та ви виконаєте моє прохання у початку ролику. Всім щастя, всім па-па!